Е, другу поспіль ми відкриваємо студентську виставку. Е, ключове слово «студентську». І перший і другий випадок – це той, коли студенти не прийшли після художньої школи, після художнього коледжу і йшли, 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 віддали півжиття для того, щоб зробити свою першу персональну виставку. І перший і другий випадок, коли студенти бажання, бажання займатися творчістю їх пересилило, увійшло в їх життя і показує нам результат. З Мартою ми знайомі дуже давно, дуже давно, але все-таки був вибір зроблений і пішла в таку серйозну спеціальність хімія, да?
Біологія.
Біологія. Пішла в біологію, але, я так розумію, мистецтво взяло своє і повернулася на художньо-графічний факультет. Це дуже вдалий приклад того, що коли людина хоче, тому що це наша магістрантка, яка вступила не на бакалавра, а на магістра, і буквально перший рік магістратури в неї зараз закінчується. І ви бачите, звичайно, що це вона все наробила не виключно в стінах худграфу. Тут велика ще увага, час Наталії Георгіївни, яка займається, я знаю, що там в майстерню і все, роби, і там варіантів немає. Марта вже це зрозуміла, що робимо, робимо, робимо. І наробили дуже багато. Представлені роботи не виключно як творчі, є роботи, там бачив також якась частина академічних робіт, трошки малюнку, трошки графіки. Переважна більшість це акварельні роботи. Звичайно ж, вона ще буде, буде посилювати якісь свої навички, свої знання, буде далі, але вона вже бере участь у виставках не тільки на худграфі. Ми раді, що зібралась така виставка, насичена, велика, і я думав, що буде менше робіт. Коли ви це все запланували дуже бігом, бо ж це та компанія, тепер і Марта, і Пахом ваша, все, сьогодні. Хочу і робимо сьогодні. От вони це і зробили. Буквально за три дні оформили, зробили. Е, тому ми вдячні за таку виставку. Я радуюсь, коли ви робите дійсно ці перші кроки саме в цих стінах, коли ви це робите тут, то що у вас зникає цей страх, е, зникає якась незрозумілість, як це все робиться, як це оформлюється, розвішується, представляється. Е, зараз ідуть е, такі передсвяткові дні, і хтось каже, що не варто зараз робити, хтось каже, що варто. Ви знаєте, коли робиться щось добре, це можна робити в будь-який день. На святі, не на святі, перед святом, після свята. Коли ми показуємо щось світле, добре, те, що може когось надихати, це завжди буде тільки в плюс. Тому з цим я, власне, вас вітаю. Тому тебе ми вітаємо з першою виставкою твоєю, щоб вона була не остання. От. А Наталію Георгіївну вітаємо з тим, що в тебе є виставка перша.
Дякую. Дякую. Ви можете, ви можете все пройти.
Да. Пройдите сюда.
А, тут і батьки є, да?
Это родители, да.
А, батьків я не бачив, я б, я б по-іншому сказав би все, ну.
Да. Да. А то они все там стоят где-то сбоку.
Вони вже також, <clears throat> також стали частиною всього цього.
Поставь нормально сбоку и сфотографироваться.
Е, що, Наталя Георгіївна скаже, чи пан Анатолій нам скаже?
Ну, чуть-чуть только, да.
Хорошо.
Я буквально два слова. Дорогі друзі.
Выставка очень спонтанная, выставка очень быстрая, очень блиц такой вариант, потому что у нас образовалось немножко времени, и мы решили сделать, показать. Я всегда по традиции в это время показываю я и мои ученики. Ну, поскольку сейчас многие ученики, кто-то за границей, кто-то уехал, кто-то еще где-то. Вот. И э, осталась э, самая, так сказать, яркая, поскольку она моя дипломница, вот, яркая представительница этих учеников. Она была в прошлом году со мной в Садах Победы. Вот, первый раз. А в этом году уже я решила сделать ее персональную выставку, другой формат. Вот. Персональная выставка — это как бы точка отсчета э, творческого пути художника. То есть, э, как художник, она уже тоже сложилась, и потому что это очень быстро происходит, можно и в пятнадцать лет стать художником, можно и в сорок пять, и во сколько хотите. Но сейчас я просто посмотрела, что она уже готова показать свои работы. Мало того, эти вот работы, которые мы стоим возле них, это работы как эм, преддверие дипломной работы. Эта дипломная работа будет показывать э, наш, э, ну, как сказать, это немножко дикую часть природы, то есть природа, которая там человек не может уделять ей много времени, она осталась. И что бывает с этим? То есть там, вы представляете, философии очень интересные вещи. Ну, я считаю, что мы за три дня справились.
Два.
Это, конечно, да. Спасибо, Дмитрий Александрович, дякую.
Два.
Вот, и э, очень рада, что выставка получилась такая симпатичная, на мой взгляд, я довольна. Поэтому, Марта, я поздравляю тебя, поздравляю родителей, поздравляю бабушку, вот, дедуш, папу, маму, <laughs> вот, и себя поздравляю тоже, потому что такая, такой вариант, у меня это второй раз, первый был Глеб Кривецкий в прошлом году, персональная, и сейчас Марта, это хорошая, Дмитрий Александрович дает нам возможность показать студентов, вот, и показать вам, что бывает и как бывает.
Так, так.
Вы обязательно должны делать себе такие выставки, обязательно все. Это важно, это наша жизнь, это наша дорога. Все.
Так.
Добрий час.
Знаєте, я вам скажу з власного досвіду, коли вони роблять в майстернях дуже багато робіт, і вони просто лежать. Якісь етюди, роботи, все лежить в майстерні, наче багато, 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 десь там одну дала роботу, десь другу дала роботу. І після того, коли всі роботи оформлюються, і з них формується перша виставка, після цього я вважаю, що настає момент, коли він може казати, що він вже художник, що він там не для себе поробив і це лежить в папках, в складах, складах, а коли вже зібрана виставка і сама до неї, що це розуміння самої прийде, що вже все, а вже оформлене вже є, і потім виникає бажання, воно ж написане і оформлене, а де показати ще, і після цього вже йде оця постійна череда далі, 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 далі. Скажіть нам щось хороше. Можна не хороше, але...
Дорогі друзі, да, дійсно виставка хороша тим, що вона вже відкривається студентом якоби, але студентом Мартою, яка йде поступальними кроками, такими цілеспрямованими до великого професійного мистецтва. Я дуже радий, що в стінах якраз оцього закладу нашого, нашого університету, яка формується та базова основа майбутнього акварельного Одеси. Тому що Мар- Марта дійсно показала роботи минулого року, і з тих робіт була відібрана робота на дуже потужний акварельний проєкт міжнародний, всеукраїнський «Море акварелі». І щоб зрозуміло було, тут, туди не так легко попасти, то, то що відбір йшов з серйозною командою, ну, скажімо, митців високого рівня, починаючи від президента академії, нашого голови національної спілки, які очолювали оргкомітет, ну і провідні митці, художники, акварелісти України, і не тільки України. Так що, Марта, бачите, такий серйозний крок. І я хочу ще так сказати, анонсувати, що цього року вже почалась робота над морем акварелі двадцять шість. Я думаю, що е, наповниться ота наша майбутня виставка теж не одним із випускників і студентів е, вашого університету. Е, так що, що можу побажати? Тільки вітаю з такими цікавими проектами і Надію, що ні бажання, ні оптимізму не буде втрачатись, щоб робити подібні проекти, виходити на серйозні рівні. І будемо співпрацювати. Ми з свого боку тільки підтримаємо, підставимо плечі професійні, щоб люди впевнено, як сказав Дмитрій, впевнено себе почували в тому морі великого мистецтва професійного. Так що, Марточка, вітаю тебе і всього найкращого. А батькам тільки велике спасибі за таку талановиту мисткиню, так скажемо, студентку. Всього найкращого.
Дякуємо. Е, насправді кожну виставку ми говоримо про те, що дуже важлива підтримка родини, і коли немає підтримки з боку там, чи друзів, чи рідних, художнику важче і важче, важче, важче зробити ці перші кроки. Тут підтримка точно є, я знаю, що підтримують і підтримують добряче. Не знаю, жаліють чи не жаліють, але підтримують і роблять. Е, Анна Іванівна, скажіть нам.
Дякую.
Це щоб добре говорили.
Дякую. На багато років тому на передзахисті моєї дисертації в мене голова екзаменаційної комісії запитала, а, а з чим ви будете займатися, мистецтвознавством, коли захистите дисертацію, чи мистецтвом? І я так, не думаючи, нагло сказала, як, я буду і те, і те робити. <laughs> Ось вона так почухала потилицю, здихнула і каже, ну, <clears throat> побачимо. Дійсно, поєднувати дуже складно. Я вчора, чому я так скажу, я вчора у Марти запитую, от вона навчається і тут, і навчається в галузі царині біології, дуже складна така царина. Я кажу, а ну чим би ви далі хотіли б займатися по життю? А вона каже, як, можна ж поєднувати. І я, я побачила себе. Поєднувати складно, але можливо, це я точно знаю. І е, я Марту пам'ятаю, не знаю, років з дванадцяти вона ходила до вас, Дмитро Олександрович.
Да, я не знаю, в якому це році було, коли перший раз.
Вона спочатку сюди, потім
Не пам'ятаю, в якому році?
Ну, одиннадцать, двенадцать.
одинадцятий теж?
одинадцять або дванадцять, то дуже, дуже давно. І вона малювала дуже тонкі і вже зовсім не дитячі акварелі вже тоді. Це були е, великі і е, такі, ну, на, то, на той час, на, на тому рівні, це були професійні якісні роботи. І е, потім вона десь зникла, і тут вона з'являється в нас в магістратурі.
Угу.
От, і, і тут вона от робить і показує нам свою першу персональну виставку. Я дуже радію за вас. Я дуже радію, що ви знайшли в собі сили повернутися до тої мрії і до того ем, того таланту, який був даний від природи, і е, ви його не зариваєте, а ви його розвиваєте. І це, я думаю, вам принесе успіх в житті і е, те натхнення, яке нам осяює наші дні, наші будні, коли ми не просто йдемо на роботу, собі йдемо, а коли ми йдемо на роботу, і коли ми живемо тим, що ми робимо, коли ми даруємо людям радість, коли ми собі даруємо радість, і створюючи щось корисне і, і гарне, бо тут дві галузі, які і там, і там, я думаю, що ви дуже багато принесете людям, не тільки собі. Я бажаю вам успіхів і щастя.
Дякую.
Як ви бачили, що тут є <clears throat> не тільки там малюнок живопис, там є один батик, да, в кінці показали, який зовсім відрізняє, показує інше мислення.
Да.
Попереду в неї новий стрес, тому що вони зараз вивчають абстрактне мистецтво, і вони зроблять своїм курсом магістрів абстрактні роботи, покажуть, і в них зовсім не складується поки що, що як можна і таке, і таке, і таке. Але як бачимо, що можна. І таке, і таке, і таке, і поки ви тут, ви маєте спробувати все, що можна. І все, що інколи не можна. Ну, кажи нам, розказуй.
Да.
Да.
Тюбик вже, бачиш, готов.
Готов.
Це головне. Так, доброго дня усім. Дякую, що прийшли і виділили час на це. Це дійсно сталося дуже швидко. Я не зрозуміла, як в неділю ввечері запропонували, сказали два дні, і в середу тринадцять нуль відкриття. Я думаю, це такий собі марафон буде. Але спочатку була стадія заперечення, я, але, як ви бачите, дійшли до стадії прийняття. А, ще недавно я не думала, що буду стояти тут і відкривати свою виставку на, ну, перед усіма. Дмитро Олександрович часто говорив, що е, картина повинна мати глядача, і вона повинна жити. І це дійсно важливо, тому що от ми вчора повісили, я так коли уходила, глянула, а воно дійсно якось стало по-іншому виглядати, воно стало живим, можливо, навіть радісним, не знаю, як це пояснити. І дуже дякую, що я, ну, я повернулася. <laughs> Дякую всім мені, вам, що, ну, я спонтанно вирішила поступати на магістратуру. Я пам'ятаю, сиділа, думала, куди ще можна от документи? Думаю, точно, малювання! <laughs> Точно! І я дійсно рада, що я почала Знову малювати, знову ж стала на цей шлях. І дякую усім викладачам, які зі мною працювали, тому що я змінила і багато шкіл, і викладачів, і кожен нес свій внесок, дуже важливий. І я ціную все, чому мене навчили. І зараз Наталя Георгіївна, ми з нею за рік дуже багато працювали, і вона дуже багато чому мене навчила і, і навчить. І я дуже рада працювати з викладачами художньо-графічного факультету. Я майже зі всіма познайомилась. Дуже всі трохи, ну, е, ви,
Кажи, як зручно. Не...
е, ну, дуже, дуже класно працювати з усіма. Я бачу, що вони дійсно профілі свого діла і навчатися чомусь новому, як от гобелени батику, наприклад, нема в інших закладах. І я, ну, не знала, я, ну, може, десь чула, але не знала, що я цьому навчусь, і це так класно по-іншому. Ось. Е- Тому дуже рада, що почала і, і хочу навчатися, і навчати нове, і далі розвиватися. Також дякую велике батькам, які дали таке конкретне підґрунтя. Без вас я б не змогла, було б дуже складно, або б взагалі нічого не було. Ви і мотивували, і давали можливість, і, ну, це безцінно. Тому дякую всім. Дякую всім, що прийшли ще раз. І...
І приходьте ще, да?
Ага.
І далі буде.
І не
Ага.
Головне.
одну виставку в майбутньому.
Ну, далі буде.
Да, головне баж... знову ж кажу, що головне бажання, тому що навіть от Пісьміченко читає малюнок, да? Від нього сьогодні його немає, Олександр Іванович з нами, дуже рідко почуєш, в принципі, про студента, що от робить, робить там гарно, да, і має там результат. А тут людина, яка прийшла тільки в магістратуру, не була в нього на бакалавраті, і коли він каже, що працює, працює гарно і виходить, і це дуже багато вартує. Ми такі від нього чуємо слова, дуже, дуже рідко про кого він таке каже. За мої тут двадцять років такі одиниці, можу сказати, про кого він говорив. Тому головне бажання, і щоб це бажання в тебе ніколи не зникало. А виставка відкрита. Вітаємо, приходьте, дивіться. Молодець.
Счастье описать сложно. Но когда э, из маленького бутона вырастает цветок, это чудо. Детки — это цветочки, бутончики, цветочки и радость. А когда талантливые, то радость троекратная и выше.
Да. Мы очень гордимся своей дочкой.
А
И те картины, которые она сегодня показала, это, это ее самовыражение. И мы очень рады, что э, факультет признал эти работы и дал возможность показать другим людям.
как они быстро подрастают, эти самые дети, да?
Да. Да.
Вот недавно вроде бы совсем была маленькая, но вы, я так понял, что, в общем-то, с этих двенадцати лет, в общем-то,
Ну, ну, еще мы э, младшие классы еще, да, как говорится, появился талант. И, как, и когда школа узнала, что у нас <laughs> есть талант, все стенгазеты были наши, школьные. Поэтому у нас, кажется, есть хорошая была художественная база в виде стенгазет школьных, которые э, Марта все это э, делала.
ну пусть еще очень много лет вы будете радоваться счастью, так сказать, видеть это.
Ну, еще, да, еще нет совершенства предела. Будем совершенствоваться.
Всего самого доброго. Удачи вам.
Спасибо.